У басейні сімейної поліклініки на проспекті Левка Лук'яненка тренується перша група дітей від часу відновлення його роботи. Зі слів заступника медичного директора закладу Романа Полякова, басейн не працював з середини 2022 року через реконструкцію котлів для обігріву води.
І тільки в минулому році Всі знають, у нас автономне опалення. І для того, щоб наш сезон проходив більш-менш і наступні сезони, то ми планували ремонт наших котлів, заміна повна, генеральна заміна цих котлів для обігріву води. Він планувався ще до 2019 року, да, но лише затягнулося цей процес, і тільки в минулому році влітку розпочався процес заміни котлів.
Він каже, сімейна поліклініка наразі єдиний заклад у Чернігові, де є такий великий басейн. Окрім того, що діти навчаються тут плавати, вони також проходять реабілітацію.
Тобто плавання, якщо у дітей порушення дихання, є сколіози, бронхіальні астми, якісь деформації хребтів, деформації кінцівок, патологія м'язів, всі проходять у нас тут реабілітацію.
Заняття в басейні платні – 45 хвилин коштують 208 гривень.
У нас нема договору на реабілітаційну допомогу з Національною службою здоров'я, так що всі реабілітаційні мероприємства у нас за власний кошт наших пацієнтів.
Керівниця реабілітаційного підрозділу сімейної поліклініки Олена Ревко розповіла, що особливістю басейну є вода, яка прирівнюється до питної. Вона проходить фільтрацію та обробку засобами, що є безпечними для людей.
Із-за війни басейну не було. Зараз це таке событие. Дуже-дуже ми раді, схвильовані, тому що дитині 8 років, а хлопчик, а він не вміє плавати. По-перше, це плавання, по-друге, це, звісно, здоров'я дитини, закалка.
Дарина Перепечон, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.